Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам трошечки показати, як я обслуговую свою автівку в такому невеличкому підземному гаражі. Ось мій Prius. Так він виглядає. Я завжди обслуговую свої автівки сам, тому зараз вам покажу, як в принципі я це роблю. Будемо сьогодні міняти ми масло. Також всі фільтра замінимо. І також сьогодні я буду перший раз міняти фільтра на газовій установці. Чому вирішив поміняти, в принципі, сам фільтра на газу? Тому що у мене встановлений на автівці новий газ, який я сам встановлював на сервісі, він на гарантії. І замінив я фільтра, ну, виходить так, що перш, один раз тільки, там проїхав десять тисяч кілометрів і один раз заїхав поміняти фільтра, щоб бути типу на гарантії. Вийшло мені це двісті злотих, але потім мені стало цікаво взагалі, скільки це все коштує. Подивився я, скільки коштують фільтра на сервісі. Ось ці фільтра продають як двадцять п'ять злотих штука. Я купив їх за десять злотих дві. Плюс десять злотих доставка. Всього вийшло двадцять злотих за два фільтри. І плюс сто п'ятдесят злотих за саму заміну. В принципі, я подивився тільки що там, в принципі, немає що міняти, два фільтри, там просто хамутики відкрутити і замінити ці фільтра. Також подивився, почав, чи варто взагалі бути на цій гарантії, типу, подивився взагалі, скільки коштує всі елементи е, газу на автомобілі, то, скажу вам так, немає жодного смислу. Там редуктор коштує новий сто шістдесят злотих. Ви тільки за одну заміну фільтрів заплатите сто п'ятдесят. Тому, якби, навіть якщо полетить редуктор, просто його поміняв на новий і їдеш далі. Е, так само форсунки коштують там копійки по сто злотих. Ну, тому немає сенсу взагалі з цієї гарантії е, по газу. Єдине, що треба, щоб з самого початку вам добре виставили паливову карту, і тоді у вас все буде добре. Це найголовніше по факту. Тому що приступаємо до заміни, мабуть, масла. Почнемо з масла. Ну і звичайно ж, друзі, хто не хоче так само, як я, лазити під машиною своєю, постійно її обслуговувати, ви завжди можете звернутися до Nova Partner. В них завжди в наявності є автомобілі від Priusів двадцяток до нових Corolla, Priuси, Плюси, і всі автівки, звичайно ж, обслуговані. Тільки берете і їздите. У Nova Partner, як завжди, найвигідніші умови в Польщі, тому звертайтеся за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Беремо, піддомкрачуємо автомобіль ось таким ось домкратом, який в комплекті йде у Пріуса. Це нам треба для того, щоб ми могли там підлізти до зливної пробки.
Так що піддомкрачуємо і залазимо під машину. Так, автівку ми трошечки так піддомкратили. Беремо ось такий тазик. Також, мабуть, я відкручу тут пробку заливну, щоб нормально масло зливалось. Так, і беремо ключ і головку на чотирнадцять. І ліземо під машину.
Не знаю, видно вам буде чи ні. Ось знаходиться цей болт на чотирнадцять. Його ми відкручуємо. Ось в такому положенні. Ледь-ледь, але головне, в принципі, добратись ключом і відкрутити. І ось наше чорне масло. Чому чорне? Тому що я зараз вам покажу, скільки я на ньому проїхав. Когось це може бути великий шок.
Для когось це може бути великий шок, але, чесно кажучи, я вам скажу так, що я не дуже запарююсь щодо масла. Вважаю, що масло плюс-мінус все йде однакове. Масло за вісімдесят злотих, в принципі, нічим не відлі... не відрізняється за масло за сто п'ятдесят злотих. Все воно розливається плюс-мінус з одних бочок, і платите ви лише за фірму, яка написана на каністрі. Тому якось так. Це сугубо моя думка, так що не звертайте, в принципі, на це увагу. Так просто кажу, як я думаю. І проїхав я на цьому маслі також дуже-дуже багато. Зараз подивимось, скільки. Так, а проїхав я, як бачите, ось у мене записано, заміна масла триста тридцять одна тисяча кілометрів. А зараз в нас триста сорок три. Тобто проїхав я скільки? дванадцять тисяч, правильно ж? Ну да, десь дванадцять з половиною тисяч я проїхав на маслі. Також у мене тут було записано ось заміна правого підшипника я міняв заднього три на триста двадцять дві тисячі. Виходить так, що також підшипник проїхав двадцять дві тисячі майже кілометрів. Також, хто пам'ятає, я брав найдешевший підшипник, який тільки був, в принципі, в Польщі там за сто з чимось злотих з датчиком А Б С. Також мені в коментарях писали, що я проїду максимум на такому підшипнику там тисячу кілометрів і буду знову лізти. Ну, як бачите, нікуди я знову не лізу, двадцять дві тисячі він проїздив і їздить далі, нічого не шумить, не гудить, не бовтається і так далі. І так само заміна прокладки тридцять три, е, триста тридцять одна тисяча сто кілометрів.
Виходить так, що я вже проїхав скільки, дванадцять чи три, майже тринадцять тисяч кілометрів на прокладки, яку я міняв самостійно, також в цьому гаражі, просто сам міняв і, як бачите, поки що все добре і автомобіль їздить. Тому йдемо далі, міняємо фільтр масляний. Фільтр я буду ставити ось такий фільтрон, самий, по факту, самий дешевий. Але для того, щоб його поміняти, вам також знадобиться ось такий ключ. Ось так він виглядає. Також на Allegro купував півроку тому, там, не знаю, за скільки, шістнадцять злотих чи двадцять, щось таке. Також зараз, ну, всі фільтра поміняємо, я вам скажу, які по факту копійки мені обходиться вся ця процедура. І займає вона по факту там плюс-мінус одну годину. Скільки я витратив е, на фільтра, скільки вони коштують, я вам все розповім.
Ось де знаходиться наш фільтр. Ось так він виглядає. І сюди треба надівати насадку.
Ось так виглядає наш фільтр. І ось для чого потрібен, потрібна така насадка. Вона отут вставляється в ці пази і тим самим відкручується. Беремо ось таке новий фільтр, ось такий фільтрон. І вставляємо його сюди. І також, звичайно ж, міняємо нову резинку на сам корпус, щоб у нас масло ніде не підтікало. Ну і все, фільтр у нас новий поставлений, резиночка поміняна. В принципі, закручуємо, ставимо все назад, опускаємо машину і заливаємо нове масло. Машинку ми опустили вже, там все закрутили під низом. Наше чорне масло. Ось сюди ми будемо його переливати в ці баклажки. Одразу хочу сказати експертам, екологам те, що це масло і всі рідини, які я тут зливаю з машини, там міняю, всі вони відвозяться потім на автосервіс. Тому не переживайте, нічого в мусорку не викидається та в ліс не виливається. Тому все воно утилізується так, як потрібно. Залишилось у мене ще масло ось тут півтори літри Тойоти. І також буду заливати, не буду показувати яке, здер наклейку. Це, хочу одразу сказати, найдешеве масло на Allegro, яке ви тільки можете знайти. Коштує воно вісімдесят п'ять злотих, але є допуски такі самі, як в Тойоті.
Абсолютно такі самі. Заливаю я таке масло вже другий раз і поки що все добре. Тому, якби, не хочу робити рекламу, вдруг там ви зальєте і у вас ляже мотор. Тому, хто хоче зекономити, можете пошукати. Така червона банка. Коштує вісімдесят п'ять злотих на Allegro. Тому півтори літри я заливаю оригінального тойотовського, решту заливаю того найдешевшого. Тому приступаємо. Да, невдобно трохи заливати. Ну, але що поробиш. Все ніяк, блін, треба. Все думаю, думаю замовити. Ніяк не замовлю собі на лоб фонарик. Думаю собі взяти Рукс, Рокс, чи якось так він, сто злотих коштує. Просто у брата на сервісі такі фонарики є. То, в принципі, непогано вони світять і дуже довго тримають батарею. Тому також думаю взяти собі такий фонарик. Тому що, ну, без фонарика реально дуже проблематично з цим телефоном, я завжди підсвічую. Тому це не то, треба дійсно налобний фонарик. Масло ми вже залили, в принципі, буде видно чи ні. Ну, коротше, по максимуму. Плюс заведу ще фільтр в себе забере, тому нормально. Так, що масло у нас поміняне, тому приступаємо до фільтру повітряного і також поміняємо фільтр салонний. І тут я вже бачу, що поміняти фільтр газу перший і другий в самому редукторі. Блін, походу треба буде знімати це жабо, що дуже не хочеться. Але, в принципі, я, мабуть, спробую так підлізти і так якось відкрутити ці фільтра. Ну, цей перший, оцей великий без проблем. А ось просто той, що далі стоїть в самому редукторі, то тут уже може бути проблемка, що мало місця. Ну, але спробуємо, подивимось. Так, щоб поміняти нам фільтр, в принципі, нічого складного тут також немає. Отщолкуємо ось ці фіксатори. Припіднімаємо ось так. Так, у нас тут датчик заважає. Чи може ми його і так витягнемо? Спробуємо так набік. Ось так. Ось такий фільтр. В принципі, він доволі такий чистий. Також, що ми беремо? Беремо фільтр новий. Фільтрон.
Так, ось так він виглядає. Так, ставити його, мабуть, я думаю, взагалі без різниці, якою стороною. <clears throat> Тому ставимо. Так, ось так він має бути. Це трошки оберемо. Це припіднімемо. І туди засовуємо його. Так, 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 ось так. Тут він став, тут він теж став. От і все. Фільтр у нас на місці. Защолкуємо ось так. Спочатку тут ззаді заводимо. І потім тут спереді притискаємо отак. І все. І все у нас готово. В принципі, однією рукою все ми поміняли дуже-дуже швидко. Що, приступаємо до салонного фільтру. Салонний фільтр я ніколи не міняв за все время на цьому пріусі, та й взагалі на любому пріусі. Тому зараз буду робити це перший раз. До цього подивився в Ютубі, що треба ніби зняти бардачок, і десь там має бути в нас цей фільтр. Тільки от що цікаво, як нам його зняти. Так, знімається бардачок дуже-дуже просто. Ось тут оцей амортизатор, типу, просто в сторону його відщолкуєте, опускаєте вниз бардачок. І ось він просто в цих пазах, ось тут. Ось так, ось в цих пазах. Його просто так здергуєте і все. Він знімається, все дуже просто. І ось у нас знаходиться наш фільтр. Так, фільтр наш знімається також дуже-дуже просто. Він просто от, ось тут, на ось такі, на такому фіксаторі. Раз, і все. І достаємо його. І дивимося, що в нас. Ну, досить-досить брудний. Досить брудний, звичайно. Так, треба його дійсно міняти. Так, він у нас був ось так, стрілочкою вниз. Тому так само ставимо новий фільтр. Достаємо наш новий фільтр. Дивимось, де у нас. Ось у нас стрілочка йде вниз. Тому так, так, так. Так, він у нас тут просто так засовується туди. Тому так, стрілочкою вниз, так. Ну і все. І все, і защолкуємо.
Найпростіший спосіб заміни фільтра, який я тільки бачив, яким, який я міняв салонний фільтр. Тому що в мене до цього був фокус, і хто знає, у другому фокусі, не знаю, як в інших фокусах, але треба міняти фільтр, аж там знімати педаль газу і аж туди залазити, і, як завжди, будеш так перекошений, руки всі побиті, щоб поміняти цей фільтр. Ну, але, як бачите, тут все дуже-дуже просто. Так що ставимо бардачок на місце і приступаємо до заміни фільтрів газу.
Що, приступаємо до фільтру газового. Так, зараз я відріжу хомут, який його тримає. І також відкручу ось цих два хомута і просто стягну його.
Так, зняв я ось фільтр стрілочкою сюди вперед. Це ось так його треба буде поставити. Це старий фільтр. Так, фільтр я зняв. Запах тепер такий тут газом воняє. Ну, але то таке.
І зараз нам треба відкрутити в самому редукторі ось цю кришечку, де знаходиться другий фільтр. І там у нас шестигранники, як я бачу. Відкрутив я три болтика. Дивимось, відкриваємо цю кришечку, дивимося, що в нас там знаходиться. Так, дивимося, щоб нічого не впало. Так, це у нас просто кришечка. Що у нас там далі? Угу. Так, дістаємо ось фільтр
з нашого редуктора. Ось в такому він стані. Не сказав би, що він дуже там брудний. Так, є трошки чорного нальоту, але більш-менш він в доброму стані. Цей фільтр, виходить, проїхав скільки в нас, десь близько двадцяти тисяч кілометрів. Заправляюсь я тільки на Орлені. Взагалі, от тільки ні на яких інших там я не заправляюсь. Навіть якщо газ скінчиться, то я на бензині доїжджаю до Орлену і там заправляю газ. Тому ось якось так виглядає цей фільтр.
Далі нам треба, я так думаю, достати резиночку.
Ось одна резиночка.
Зараз що, розпаковуємо цей фільтр. Також ставимо дві резиночки нові і закручуємо це назад.
Ну і все. Новий фільтр я туди вкинув. В моєму випадку, щоб поміняти на редукторі, треба відкрутити ось три ось такі гайки під шестигранник. Розмір. Так, розмір шестигранника зараз я вам покажу. Ось, шестигранник на п'ять. А я, в принципі, два вже закрутив. Зараз ставлю третій, затягую і ставлю новий ось такий великий фільтр. І все. І ми все з вами зробили.
Так, достаємо наш фільтр останній на сьогодні. Ось так він виглядає. Стрілочкою ставимо сюди.
Ну і все, зараз я його на той шланг поставлю, потім на цей. Так само підготував новий хомутик, як воно було, щоб нічого воно не болталось, а нормально було зафіксоване. Тому ось так. Остання наша дія і всі наші фільтра замінені.
І так, друзі.
Все в нас тут <clears throat> на місці, дуже гарно, все закручено, хомутик, щоб ніде нічого не болталось.
І виходить так, що ми змінили всі фільтра. Кому потрібно, звертайтеся. Газовщик, Саша, Драйвер, ел пе ге. Звертайтеся, заміню вам всі фільтра і так далі. Звичайно ж, я жартую. Максимум я обслуговую тільки свої автомобілі. Час, коли є, то роблю це все сам. Ну і плюс-мінус мені все це подобається. Є ключі, є гараж, де це все можна робити. Тому чому б і ні. Що, все ми зробили, все замінили, тому заводимо наш автомобіль. Так, так, так. І, а ну, заводимо.
Recording. Two channels started.
Все. Все чітко працює, без жодних проблем. Тому виганяємо і приганяємо на іншу сторону автомобіль. Скільки ж я зекономив все ж таки грошей на всій цій процедурі. Витратив я на це все годину. По грошам, по грошам. Фільтри. Це в нас масляний фільтр, воздушний і салонний фільтр вийшли мені шістдесят злотих. Масло мені вийшло вісімдесят злотих.
Е, по заміні, так, скільки б я заплатив за фільтра і масло без газу на сервісі? Ну, мабуть, я думаю, тільки заміна масла зараз коштує злотих сто. З фільтрами, я думаю, ми взяли б на сервісі десь злотих сто двадцять. Ітого зекономлених сто двадцять злотих тільки на маслі і фільтрах. І з приводу газу у нас вийшло, що самі фільтра коштують десять злотих і десять злотих коштувала доставка. Ітого двадцять злотих. На сервіс, якби я поїхав, з мене би взяли двісті. Ітого тільки на газу я зекономив сто вісімдесят злотих. Все разом у нас виходить триста злотих я зекономив просто за годину часу, що я витратив на свій автомобіль. А як не крути, триста злотих з такими зараз тарифами, як у Wroclaw, це, ну, треба попрацювати так з годин, так, я не знаю, шість, сім, вісім, їздити з пасажирами, щоб відбити ці триста злотих. Тому навіщо, якщо можна, в принципі, зробити це самому за одну годину. Далі, що я хочу е, зробити? Хочу нарешті зробити цю проблему з дверима, які не тримаються. Є в мене, замовив я вже собі, тільки вдома лежать, треба сходити забрати фіксатори. Так що треба нам зняти цю карту і зняти ось цей фіксатор, там, де вставляються такі пластикові накладки, їх треба нам замінити, щоб двері у нас могла нормально триматися. Тому йду додому за накладками і буду міняти ці фіксатори дверей. Ось так виглядають ці фіксатори. Ось я їх вдома забрав. Дві штуки на сторону. Тому зараз е, знімаємо цю карту. Знімається вона досить легко. Тут відкручується шуруп. І знімається тут також пластикова оця накладка. Піддівається, і тут також один шуруп. І все, і просто на кліпсах ця карта зривається. І потім тут ось болтик на десять, і з цієї сторони також два на десять. І все це витягуємо. Що, зняли ми обшивку цю з дверей. Тут нам треба ще зірвати ось цю клійонку, щоб виходить добратися ось сюди рукою. Щоб витягти, виходить оцей фіксатор. І треба сюди буде руку засунути.
І ось виходить цей тримач у нас вже в руках. Як бачите, тут повністю все бовтається, зазори, все просто стерте в нуль. Але, щоб е, тепер розібрати ось цей корпус, тут є дві точечки.
Дві електро, типа, ну не сварка, ну точки такі. І їх треба розсверлити, маленькі такі, маленьким сверлом. І, в принципі, це має розпастися на дві половинки. І так, ось дивіться, що в мене вийшло. Ось це старі, які я зняв. Вони повністю всі стерті. Ось тут навіть видно. Повністю стерті. Ось мої вже зібрані. З новенькими цими. Трохи прийшлось помучитись, звичайно. Треба було поїхати мені до брата на сервіс, щоб скористатися тісками. Тому що без, без тісків, ну, ніяк невдобно, щоб висверлювати. Тому все це зібрав. Ніяких приварювати не буду, тому що немає сенсу. Воно, як воно виходить, отак, стане там всередині і просто затягнеться болтиками, прижметься і все, і буде так і триматися. Не треба тут нічого видумувати, ніякі точки ставити, не приварювати нічого. Так що зараз збираю ось це все. Ну, а другу сторону вже знімати не буду, тому що по факту все, все те ж саме. Поставив я все на місце, також смазав змазкою спеціальною теж. Ну, не спеціальною, яка була. Ну і ось результат. Ось, ось один фіксатор тримається, бачите? Чікс, закрилось. Ось, фіксатор відкрився, так само тут. Двері тримається. Можна нормально відкрити і не буде вона закриватись і бити пасажирів. Друзі, все працює, все тримається. Навіть, я б сказав, більше, ніж я очікував. Ось так це все виглядає. Так що, друзі, ось такий ось невеличкий такий ремонт був. Маю надію, що, можливо, комусь це було корисно. І також, може, хтось зробить так само, як я. Може, ні, не знаю, але все одно дуже дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бажаю гарного дня, гарних курсів, чемних пасажирів і всім удачі!